Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. На Жашківщині благодійними заходами та виступами місцевих артистів у Сабадаші відсвяткували День села. Дитинство сім'ї. Патронатна родина тимчасово забезпечує дітям сімейне виховання, доки їхня рідна родина не відновиться або держава не знайде іншу. Засвітись у темряві рятувальники розповіли, чому пішоходам варто носити світловідбивні елементи в темну пору доби. Прокуратура Черкаської області передала до суду справу щодо групи, яка продавала автомобілі, привезені під виглядом допомоги для ЗСУ. За матеріалами слідства з червня минулого року до березня нинішнього злочинці везли авто на суму понад 1,4 мільйона гривень, повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Керівниця організації готувала фальшиві документи про гуманітарну допомогу, що дозволяло уникнути сплати мит. Насправді автомобілі використовували в особистих цілях і виставляли на продаж на OLX. Під час чергової спроби незаконного продажу правоохоронці затримали учасників групи. З ініціативи прокуратури 4 автомобілі передали силам оборони. Підозрюваним загрожує відповідальність за контрабанду, підробку документів та відмивання незаконних доходів. За фактом ДТП, що сталося вранці 28 жовтня на вулиці Дахнівській у Черкасах між маршрутним автобусом та автомобілем, поліція відкрила кримінальне провадження. Попередньо 70-річний кермувальник автомобіля «Дево Ланос» не надав перевагу у русі та здійснив зіткнення з автобусом «Вольво» під керуванням 52-річного водія. Внаслідок аварії водій легковика та його 71-річна пасажирка дістали травми та були госпіталізовані. Пасажири та водій автобуса не травмувалися. З народними піснями, домашніми смаколиками та розмовами про життя. Сьогодні у селах відзначають важливі дати, хоч і не так гучно, як до війни, але не менш душевно. А щоб наблизити перемогу, до запланованих заходів додають і благодійні аукціони та розіграші, кошти від яких спрямовують на підтримку ЗСУ. Тож, як нині святкує День села, розповіли мешканці Сабадаша на Жашківщині. Подробиці в матеріалі місцевих новин.
На екваторі осені жителі Сабадаша Жашківської громади відсвяткували День села. Це свято для сільської громади не лише добра традиція, а й можливість відчути єдність та згадати своє коріння. У програмі виступи місцевих зірок художнього колективу «Горлиця».
Від співу артисток слухачі в захваті.
Молодці дівчата. Да. Золоті голоса в них.
Треба такі заходи проводити, і ми раді дуже нашому старості. Ми допомагаємо, цінимо.
Подбали й про організацію благодійного ярмарку, частування жителів рибною юшкою та провели лотерею. Взяли участь у заходах не лише присутні, а й ті, хто не змогли особисто долучитися, але підтримували фінансово, задонативши віддалено. Виручені кошти спрямують на підтримку української армії.
Лотерея безпрограшна. Найкращий в нас такий виграш буде – це акумуляторна пилка. Наприклад, закаточні машинки, хороші такі призи, парасольки.
Завдяки активності мешканців села вдалося зібрати 26 тисяч гривень, 16 тисяч з яких перераховано волонтеру та ветерану війни Олександру Маковецькому. Решту витратили на придбання продуктів для приготування їжі військовим.
У нас дівчата займаються благодійністю через те, що готували тушонки, паштети, каші, рис з овочами чи баклажани, закривали соку томатного, капусту тушимо. Готуємо все для наших захисників. Співпрацюємо із волонтерами, які є у нашій Жашківській громаді. Бачимо, що наша продукція доходить до наших захисників, і дуже я вдячна людям.
Такі заходи проводити необхідно, вважають місцеві. Поки триває війна, ми маємо берегти і наші землі, і наші традиції, і віру в майбутнє, додає очільник громади.
Це є символом того, що ми живемо ще, незважаючи на будь-які труднощі, незважаючи на величезні втрати, насамперед людські, але ми живемо. Ми мусимо жити для того, щоб перемогти. Ми мусимо працювати для того, щоб перемогти. Бо на кого ми тоді залишимо те ж саме село Сабадаш?
Нагадаємо, жителі села постійно організовують благодійні заходи та підтримують військових. Також тут працює окрема кухня, де виготовляють закрутки та смаколики на фронт.
У Буках Уманського району відбувся фінальний захід із реалізації спільної ініціативи Буцької, Кам'янської територіальних громад та Департаменту регіонального розвитку обласної державної адміністрації проєкту «Каньйони Черкащини».
Його реалізовано в рамках договору міжмуніципального співробітництва за фінансової підтримки Українського культурного фонду та благодійного фонду МХП громаді. У Буках встановлено фотозону Тясминського каньйону, а в Кам'янці – фотозону Буцького. Ці об'єкти не лише прикрашають туристичні локації, а й мають практичне значення.
Завдяки QR-кодам відвідувачі можуть переглядати відео, маршрути, історії місцевості та іншу корисну інформацію. Черкаська область сьогодні є лідером України за динамікою міжмуніципального співробітництва. На жовтень в області зареєстровано 75 договорів міжмуніципального співробітництва, з яких 63 укладено лише цього року. Проєкт «Каньйони Черкащини» став одним із найяскравіших прикладів такої співпраці. Його успішна реалізація надихає інші громади. Зокрема, формується новий туристичний маршрут між шістьма громадами Звенигородського району та Буцькою. Крім того, проєкт став основою для створення нового туристичного бренду області. Ця ініціатива стане початком туристичної історії. Вона закладає фундамент для формування спільного бренду «Каньйони Черкащини», який об'єднує дві природні перлини нашого краю.
Підтримати дитину в найтяжчий для неї період – саме таку мету має одна з сімейних форм виховання, яка називається патронатна родина. Вона дає можливість швидко влаштувати в родину дитину, яка опинилася без опіки дорослих. Послуга тимчасова, а отже, дитина в разі покращення умов у рідних батьків зможе повернутися до них. Як це відбувається в нашому регіоні, знають герої наступного сюжету.
На перший погляд, сім'я Валентина та Любові Романенків нічим не відрізняється від багатьох українських родин. Разом налагоджують побут у непрості часи, разом трудяться і відпочивають. Дружно проходять світлі і не дуже моменти повсякденного життя, шукають прості радощі в тих ситуаціях, в яких опиняються. Та особливість цієї родини в тому, що вона патронатна, і деякі з їхніх дітей перебувають тут лише протягом певного часу.
Суть в тому, що родина бере до себе дітей, які знаходяться в важких життєвих обставинах. І це, ну, відноситься до категорії термінового влаштування. Тобто десь тільки щось сталося, ще нема ні статусу цих дітей, ну, тобто вони не підпадають ні під опіку, ні під що, але їх можна в той же день, буквально, буквально кілька годин розмістити до патронатних вихователів. І вони турбуються, поки або вирішаться обставини батьків, якщо там батьків там важкі обставини, чи хвороба, чи якісь, ну, там залежність, або батьки виправляються і дітей повертають, або ж, ну, вже далі процедури по позбавленню батьківських прав і далі, ну, піклується держава про долю дітей.
Вибудовувати інколи доволі складні емоційні стосунки між членами родини – справа делікатна. Над нею працюють усі разом. Та найбільше навантаження, звісно, на жінці. Каже, дітей, якими опікуються, шкода не менше, ніж власних, але для того, щоб донести їм це, інколи доводиться потрудитися. І фізично теж. Валентин працює, тож приготування їжі та звичайна хатня робота переважно на мамі. Та зізнається, що це не найважче.
Вони, ну, звикли вдома до одного, тут ну, інше. Якісь свої правила ну, вводить важко, а потім важко з ними розлучатися. <laughs> Дуже важко.
Це, мабуть, я думаю, найважче, да?
Так, да.
Є ж.
Да, дуже звикаєш і, ну, Ну, ми їх вчимо, коли маленькі, то ми вчимо, ну, що ми Люба і Валік, не, ну, ми не говоримо, у вас є свої батьки, у вас є мама, тато, ну, у кого є тато, то, а ми, Люба і Валік, ми з вами дивимось, то, ну, все одно, ну, буває таке, що вони вже за півроку і мама називають.
Зараз на вихованні в Романенків дворічна Аліса. Нещодавно повернулися до рідної мами 12-річний Радж та 16-річна Ванеса. Разом із рідними п'ятеро, плюс загальний улюбленець Шпіц Мікі. Всі оточені увагою та підтримкою від батьків, забезпечені необхідним, навчаються в школі, мають достатньо вільного простору для розвитку і, звісно ж, розваг та відпочинку.
Мені подобається футбол, волейбол, ну і ще колись баскетбол. Я вдячний, що мене сюди приютили, я поняв, то, що мене здесь люблять. Я познайомився з Андрієм. Он очень мой друг, главный, лучший. С Валиком. Он как класс главный здесь.
Ти красавчик.
Романенки – одна з понад півсотні патронатних сімей в області. І хоча за цим показником Черкащина посідає друге місце в Україні, ці цифри далекі від реальної потреби дітей. Тож держава пропонує всім, хто має можливість, ставати патронатними вихователями і готова оплачувати таку діяльність. Щоб зробити це, потрібно звернутися до служби у справах дітей чи центрів надання соціальних послуг у своїй громаді.
Я б радив, можливо, кожному хтось десь наближений або думає про це, хоча б трошки сприйняти участь там. От один-два випадки побачити, ну, по-перше, порівняти, які важкі бувають долі. Да, нам здається, що в нас важко, а там, коли дитина, ну, там, ну, їжу б ходили, просили, там, навіть тут просили в дворі на піцу гроші, то нам було дуже, ну, соромно якби, за це. Ми просто про це навіть і не знали. Потім ми дізналися. Тому я б радив от патронат, можливо, ну, спробувати хоча б, бо, ну, тим більше в цьому є потреба. Дітей багато, родин мало. Воно ось так.
Патронат – це не просто послуга, яка дозволяє уникати потрапляння дітей в інституційні заклади. Це добротворча місія і вклад в майбутнє країни. Адже не секрет, що виховання в родині значно природніше і менш травматичне для психіки. І для багатьох дітей, які під час війни опинилися в складних умовах, така допомога може стати справжнім порятунком.
Дітям зі складними такими обставинами вони потребують дуже багато уваги і дуже, знаєте, такої турботи, якої в них не було. І я думаю, що якщо вони будуть звертатися до патронатних сім'їв, їм будуть надавати любов, піклування, турботу, як Знаєте, як своя сім'я, де не було, на жаль, нічого, а тут надається і тепло, і любов, і таке ставлення ніби до своїх. Бо не завжди діти в добрих умовах проживають. Це дуже погано. От. Я думаю, що якщо б в мене були такі діти, то було б дуже добре надавати їм таку любов і радість кожен день.
Владислав Бедренець, Геннадій Мельянов, служба новин телеканалу ILDANA. Сюжет підготовлено за підтримки благодійної організації «Українська освітня платформа».
Засвітись у темряві, подбай про безпеку. Із таким закликом рятувальники Умані звертаються до пішоходів. З настанням осінньо-зимового періоду сутінки приходять значно раніше. Тож люди на дорогах стають менш помітними для водіїв. Рятувальниця Вікторія Омельчук наголошує, світловідбивні елементи на одязі допомагають уникнути небезпечних ситуацій та зберегти життя. Як саме, дивіться у матеріалі телекомпанії «Умань».
За статистикою, більшість ДТП з пішоходами стається у темну пору доби, особливо у населених пунктах із поганим освітленням. Лише один маленький світловідбиваючий елемент може зробити людину помітним на відстані до 150-200 метрів. Цього достатньо, щоб водій встиг загальмувати. Носіть світловідбиваючий елемент – стрічки, брелки, наклейки на одязі, рюкзаку чи на взутті. Обирайте яскравий верхній одяг, особливо дітям. Якщо пересуваєтесь дорогою або узбіччям, тримайте ліхтарик або увімкнене світло телефона. Вчіть дітей переходити дорогу лише у добре освітлюваних місцях. Будь видимим – це просто дія, яка може врятувати твоє життя. Засвітися у темряві, щоб тебе бачили.
У зв'язку з проведенням ремонтних робіт Черкасиводоканалом на вулиці Вернигори з 29 жовтня до 1 листопада включно рух тролейбусних маршрутів буде змінено. Маршрути номер 3 та 4А курсуватимуть до зупинки «Вантажний парк». Маршрути номер 4 та 8 заїжджати на залізничний вокзал в ці дні не будуть. Про таке на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє комунальне підприємство «Черкаси Електротранс». Черкащина опинилася між циклоном із заходу та антициклоном з півдня. Тож погода залишатиметься мінливою. Періодичні прояснення змінюватимуться хмарністю й короткочасними дощами, повідомляє Черкаський гідрометеоцентр. Після прохолодної ночі з мінімальною температурою лише 2-4 градуси тепла, вдень стовпчики термометра піднімуться до 10-12 градусів. За прогнозом на 30 жовтня хмарно, вранці можливий невеликий дощ, видимість 6-10 км, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Температура в області у межах 13-14 градусів, у Черкасах 5-13. Моніторинг якості повітря у Черкасах за 20-25 жовтня показав, у деяких районах фіксували перевищення допустимих значень аміаку, діоксиду азоту та формальдегіду. Однак загалом рівень забруднення в місті знизився порівняно з попереднім тижнем. Синоптики зазначають, найближчі дні не принесуть умов для високого забруднення. Опади сприятимуть очищенню повітря. А з 30 жовтня в області очікується тепліша і приємніша погода. Денні температури підвищаться до 11-16 градусів. Вітер вщухне, з'явиться більше сонця. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжуємо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте у майбутнє, все буде Україна!